Вітаю! Зібрала найцікавіші задачі НМТ про паралелограм та його види. Почнемо з тестової задачі. Увага! Діагоналі прямокутника АБЦД перетинаються в точці О. АБ дорівнює 6, кут АОД дорівнює 110 градусів, дивись рисунок. Навіть без рисунка ми можемо самостійно його зробити, а на НМТ був той рисунок. Діагоналі АС я зображаю і БД. І ви, я дуже хочу, щоб самостійно розв'язували задачу, не чекали, поки я розберу її. Точка О – точка перетину діагонали, АБ дорівнює 6, кут АОД дорівнює 110 градусів. І далі питання знайти периметр цього прямокутника. В попередньому відео я нагадувала усі важливі речі, перегляньте то відео. Периметр дорівнює сумі довжин усіх сторін. Отже, нам потрібно знайти ще одну сторону прямокутника, потім додати відому сторону з тієї, що ми знайдемо, і помножити на 2. Відразу зрозуміло, що ми шукаємо сторону АД. Це можна зробити в декілька способів. Я зараз запропоную один з них. От запам'ятайте таку штуку. Якщо в нас є сторона і кут, найчастіше для знаходження невідомої сторони ми будемо шукати прямокутний трикутник. Хоча способів, ще раз повторюю, тут декілька. Я зараз зроблю наступне. Через точку О проведу відрізок, який паралельний бічній стороні АБ прямокутника, стороні АБ прямокутника, і це буде також прямокутник. Тоді в нас утворюється прямокутний трикутник, я позначу АОМ. Погляньте, ну, чому він прямокутний, всі розуміють. Дві прямі паралельні, третій, одна з них перпендикулярна цій прямій, отже, інша буде також перпендикулярна. Далі, що в ньому ми знаємо? Зверніть увагу, ОМ ми можемо знайти також в різний спосіб. От трикутник АБД, а ОМ – це буде його середня лінія. Не доводжу, нам просто потрібно обчислити. Тоді буде дорівнювати 6 навпіл 3. Можна по-різному це <laughs> розмірковувати, хто як може. Головне, щоб було правильно. Далі, в трикутнику АОД, який рівнобедрений, ОМ є, увага, висота, медіана і ще й бісектриса. Бачите, скільки важливих речей потрібно знати про трикутник. Якщо це бісектриса, тоді кут АОМ, позначу так поряд, дорівнює 55 градусів, 110 поділити навпіл. І все, ми в цьому трикутнику знаємо гострий кут, прилеглий катет, зможемо знайти протилежний через означення тангенса, наприклад. Я пишу з трикутника АОМ, хоча розписувати нічого тут не потрібно, але коротко запишу. Кут М дорівнює 90 градусів і згадуємо тангенс. Тангенс 55 градусів дорівнює відношенню АМ, саме зараз ми будемо знаходити АМ, а потім сторону АД як два рівних відрізка.
АМ поділити на прилеглий катет, поділити на трієчку. Звідси АМ дорівнює 3 помножити на тангенс 55 градусів, можна за пропорцією, або як вам зручно, як ділене знайти. І вже ми можемо обчислити АД. АД – це дві довжини АМ, тоді 2 помножити на 3, помножити на тангенс 55 градусів, тобто 6 помножити на тангенс, такий незвичайний кут 55 градусів. І залишається обчислити периметр. 6, додаємо 6 тангенс, да? Трошки так незвичайно, це може злякати, але все так само множимо на 2. Розкриваємо дужки 12 плюс 12 тангенс 55 градусів і готово, шукаємо відповідь. Відповідь Г є правильною. Угу. От хтось може розгубитися, тому що, ну, по-перше, кут не 30, не 60 градусів, а такий трошечки незвичайний. І ще це кут між діагоналями. Є різні способи розв'язування задачі. Я, наприклад, привела ще один з них. Я тут застосовувала трикутник АБЦ, перегляньте, можливо, комусь більше сподобається. Напишіть, як саме ви розв'язували цю задачу. Угу. Ще хочу запропонувати дуже цікаву тестову задачу, також тестову задачу НМТ цього року. Хочу, щоб ви замислилися, неймовірно цікава задача, і є способи дуже легкий і більш довгий спосіб розв'язування. От напишіть, що у вас вийшло, який спосіб ви застосовували. Я звертаю увагу саме на ці задачі, тому що, як знаючи з того року, як це було несподівано, вони відрізнялись від задач попередніх років. Ну що, скажіть цікаво. І йдемо далі, показую наступні задачі. Слідкуйте уважно.
Задачі на відповідність на НМТ були надзвичайно цікаві. Діагональ БД паралелограма АБЦД перпендикулярна до сторони АБ. Знову дивись рисунок. Ми зможемо зробити самостійно цей рисунок, зобразити паралелограм АБЦД. З умови знаємо, що діагональ БД перпендикулярна до сторони. Я показую на рисунку, зображаю, що тут прямий кут. Далі, кут А дорівнює 60 градусів, БД дорівнює 12 см, і до кожного початку речення добираємо його закінчення так, щоб утворилося правильне твердження. Починаємо. Довжина сторони АБ. Ми бачимо прямокутний трикутник. От шукай трикутник, завжди кажу своїм учням. Він найважливіший. Що ми знаємо? В цьому трикутнику в нас є гострий кут і протилежний катет, а ми шукаємо прилеглий катет. Тоді ми можемо застосувати означення тангенса або котангенса.
Я буду працювати, мабуть, через означення, ну, не знаю, тангенса давайте. Тангенс 60 градусів дорівнює 12 поділити на АБ. І звідси ми можемо знайти АБ як з пропорції. АБ дорівнює, слідкуйте уважно, не наробіть помилок. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх, тому це буде 12 поділити на тангенс 60 градусів. Тангенс 60 градусів бажано знати. Це табличне значення, але не лякайтеся, хто не знає, в довідкових матеріалах тангенс 60 градусів шукаємо, дорівнює, увага, корінь із трійки. Все дуже легко, не складно, нам дуже полегшили життя. 12 ділимо на корінь із трійки. Можна було застосувати і означення котангенса, наприклад. Помножимо на корінь із трійки чисельник і знаменник і звільняємося від раціональності, оскільки я не бачу такої відповіді. Знаменнику корінь на корінь дасть підкореневий вираз. 12 і 3 ми можемо скоротити, залишиться 4 кореня з 3. І я бачу, що це відповідь А. На перше питання саме вона буде правильною. Далі, наступне, друге, нам потрібно знайти довжину сторони АД. Я дуже хочу, щоб ви це робили самостійно. АД – це в нас гіпотенуза трикутника АБД. Можна визначати вже знаючи сторону АБ і катет БД через теорему Піфагора, наприклад. Але я застосую зараз означення, хочу повторити всі функції, протилежний катет до гіпотенузи, означення синуса. Синус 60 градусів дорівнює відношенню 12 БД протилежний катет поділити на гіпотенузу АД. І звідси АД буде дорівнювати 12 поділити синус 60 градусів, це корінь із трійки навпіл. Ділення замінимо множенням, а дріб перевертаємо. 2 на корінь із трійки. Знову звільняємося від раціональності в знаменнику. Тут, бачите, не так все легко. 24 кореня з трійки поділити на 3. Зрозуміло, я домножую на корінь із трійки чисельник і знаменник. 24 3 скорочуємо, залишається 8 коренів з трійки. Відповідь Б буде правильною до другого питання. Дуже важливо бути уважними. Тут такі відповіді, такі всі схожі <laughs> одна на одну. І залишається знайти довжину діагоналі АЦ. Тут задача, хоча і про паралелограм, але дуже багато ми згадуємо трикутники. Так, трикутник – найважливіша фігура, і ми все з вами повторили про трикутники. Шукайте в мене на сторінках. АЦ будемо шукати діагональ. Знову кажу, можна по-різному. Можна застосувати, є така властивість діагонали, я вже нагадувала, d1 в квадраті плюс d2 в квадраті дорівнює 2, а квадрат плюс b квадрат. Знаючи одну діагональ, підставити сюди 12, х позначити другу діагональ, і сторони нам вже відомі. Можна.
Можна знайти АЦ за теоремою косинусів, наприклад. Якщо кут А 60 градусів, то кут АБЦ дорівнює 120 градусів. І знаючи дві сторони, третю можна знайти дійсно за теоремою косинусів. А можна, от зараз я так зроблю, позначу точку О, погляньте, оскільки в нас АБО також прямокутний трикутник, тільки будьте уважними, тут не 30 градусів, це бісектриси ромба ділять кут навпіл. А що тут важливо? Ми згадаємо, що діагоналі паралелограми перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. Розумієте? Ми можемо знайти АО, гіпотенузу трикутника, знаючи АБ 4 кореня з трійки, і знаючи БО половинка Б 6. І я знайду за теоремою Піфагора. Угу. Значить, з трикутника АБО за теоремою Піфагора дуже багато речей згадуємо. Кут Б дорівнює, звичайно, 90 градусів. Тоді я спочатку скажу, що АО в квадраті дорівнює АБ в квадраті, це 4 кореня з трійки, плюс квадрат половинки 12, 6 квадратів. Тоді АО в квадраті дорівнює 16 помножити на 3 – 48, плюс 36, маю, уважно обчислюємо, 84, тоді АО буде корінь з числа 84, а АЦ, я вже пишу нижче, АЦ дорівнює 2 помножити на корінь з числа 84. Ще не все. Погляньте, у нас немає такої відповіді, і нам потрібно ще попрацювати. 84 можна розкласти на множники. Можна записати як 4 помножити на 21 і винести 4 за знак кореня. Це буде двічка, 2 помножити на 2 дорівнює 4 кореня з числа 21. І відповідь Г буде правильною до третього питання. Отак от. Оце задача на відповідність. Уявляєте собі? Я звернула увагу, що от дуже часто задачі на відповідність перші два питання легко визначити правильну відповідь, а третє питання потрібно попрацювати. Попрацювати і цікаво в різний спосіб. До речі, є ще інші варіанти. Напишіть, як знайти АЦ. Ну що, класна задача, йдемо далі. Ще одна задача на відповідність про ромб. У ромб, менша діагональ якого 30 см, вписано коло радіуса 12 см. Дивись рисунок. І знову я тверджу, що у ромб вписати коло може кожен і без готового рисунка. На НМТ навіть рисунки були готові, а я зараз буду намагатися зробити, щоб дійсно це був ромб, і в нього вписано коло. Ну, не дуже точно, схематично ми зображаємо, але майже.
Так, коло, менша діагональ 30, я покажу зараз її, менша діагональ А, Б, С, Д ромб, діагональ АС 30. І відомо, що вписано коло радіуса 12 см. Не буду поспішати його показувати, читаю, що потрібно знайти. Висоту ромба. Ага. І одразу, оскільки потрібно знайти висоту, розмірковую. Дивіться, якщо я проведу через центр кола перпендикуляр, спільний перпендикуляр до сторін, це і буде в мене висота. Розумієте? Радіуси перпендикулярні тут до дотичних, і це є висота ромба, відстань між сторонами АД і БЦ. І вона є, увага, чим? Це діаметр. Оскільки радіус 12, тоді діаметр буде 24. Отже, і висота ромба буде 24. Ще дуже корисно знати, от радіус кола, вписаного в ромб, дорівнює половині висоти. Отже, висота дорівнює двом радіусам. Хто це знає, тому дуже легко. Але як провести краще висоту? З вершини, наприклад, або С, або з вершини А, кому як зручно, я зараз з вершини С, тупого кута. Мені так більше подобається. Я позначаю висоту CH і вже вам показала, що вона буде дорівнювати 24. Зрозуміло? Висота ромба 24, відповідь В буде правильно, я собі викреслю, щоб не заплутатися. Йду далі. Стосовно цього питання мені писали декілька підписників в тому році. Проєкція меншої діагоналі на сторону ромба. Що таке проєкція? Згадайте, є пряма, є точка, яка не лежить на прямій, перпендикуляр, це відрізок перпендикулярний прямій, похила, і тоді відстань між основою похилої та основою перпендикуляру – це є проєкція. Угу. Проєкція меншої діагоналі. Діагональ, сторона, це буде перпендикуляр, це похила, ось вона проєкція. Тобто AH – це є проєкція, яку нам потрібно знайти. От якщо ви знаєте всі означення, то все дуже легко. Перше, це я вже обчислила висоту. Запишу зараз, що CH дорівнює 2 помножити на 12 дорівнює 24, ну, звісно, сантиметра. А от тепер стосовно AH. З трикутника ACH, і там кут H дорівнює 90 градусів, за теоремою Піфагора ми можемо визначати AH. AH дорівнює, давайте одразу, корінь квадратний 30 в квадраті мінус 24 в квадраті. Ну, якщо що, табличка квадратів є на НМТ, не бійтеся, але я завжди пропоную пам'ятати про піфагорові трійки. 30 – це 5 помножити на 6, 24 – це 4 помножити на 6. От у мене спільний множник. Про піфагорові трійки в нас є відео на каналі, перегляньте.
5, 4, тоді ця сторона буде 3, але помножити на 6, 18. 18 – правильна відповідь А можна вже обирати за Піфагоровою трійкою. От хто знає, дуже буде це допомагати. Хто не знає. Можна обчислити 30 в квадраті, 24 в квадраті відняти, а можна ще й різницю квадратів. 30 мінус 24 помножити на 30 плюс 24, щоб багато не рахувати. Тоді 6 помножити на 54, знову можна розкласти на множники. 54 – це 9 і 6, 9 винести і 6 винести. Отримаємо 3, корінь з 9 – 3 на 6 – 18. Але бачите, наскільки більше ми витрачаємо часу. Розумієте? Дуже важливо економити час на НМТ. І останнє питання цієї задачі на відповідність – сторона ромба. Ну що, нам знайти сторону ромба. Тут, знову-таки, можуть бути різні варіанти. По-різному можна обчислювати. От ми вже знаємо 18. Ми знаємо висоту 24. Хтось, можливо, вважає, що HD також буде 18. Ні-ні-ні, це тільки якщо трикутник у нас буде АЦД рівносторонній, такого в умові немає. Як же знайти сторону ромба? Думаємо, думаємо, не здавайтеся. І отут найцікавіше. Ми не знаємо для знаходження сторони HD. Я позначу за х. Тоді, дивіться уважно, CD буде дорівнювати 18 плюс х. Чому це так? А H у нас дорівнює 18, ми щойно знайшли, значить сторона АД 18 плюс х. Так само і сторона CD, сторони ж ромба рівні, буде 18 додати х. І от для трикутника CHD ми також можемо застосувати теорему Піфагора. Трикутника CHD, кут H дорівнює 90 градусів. Це не є задача з розгорнутою відповіддю, я просто пишу, щоб вам було зрозуміло. За теоремою Піфагора. Квадрат гіпотенузи 18 плюс х квадраті. Звичайно, якби то контрольно, ви писали, що таке х, дорівнює х квадраті плюс 24 в квадраті. От така класна задача. Хоча є інші способи, ви також можете їх пошукати і написати. Розкриваємо дужки. Квадрат першого, 18 в квадраті 324, подвойний добуток, це буде 36х, квадрат другого, х в квадраті. І з правої сторони залишаємо х квадрат плюс 24 в квадраті. Ви можете обчислити в стовпчик, а можете знайти за табличкою квадратів. Корисно вміти обчислювати, дивіться, 24, це буде 576. І тоді 576, х квадратів взаємно знищується зліва справа, 36х дорівнює 576 мінус 324.
Це вже звичайне лінійне рівняння. 576 мінус 324, можете стовпчик віднімати, можете усно, дорівнює 252. 252, поділивши на 36, х дорівнює, трошечки ще терпимо, 7, 30 на 7 – 210, 6 на 7 – 42, все правильно, 7 сантиметрів. І залишається знайти сторону, вже писати нема де. 18 додати 7, це буде 25. Відповідь Г є правильною. Обрали. Такі отримали ми відповіді на задачу на відповідність НМТ цього року. Скажіть, цікаво. І звернула увагу, що задачі не банальні, дуже цікаві. Особливо третє питання таке, що попрацювати потрібно. Зрозуміли? Ну, пишіть, якщо є питання. І ще задача, це задача ЗНО, задача з короткою відповіддю, яка стосується квадрата. Тому що в попередніх задачах я показувала паралелограм і інші його види, зараз черга квадрата. Ну що, спробуйте спочатку самостійно. На рисунку зображено квадрат ABCD, сторона якого дорівнює 15. Рисунка немає у мене, я не виносила на екран. Ми зможемо з вами зробити легко цей рисунок за текстом, за умовою задачі і розв'язати її. Так, сторона якого дорівнює 15, на сторонах А, Д і Б, С вибрано точки К і М, так що АК дорівнює 4, МЦ дорівнює 3. І потрібно визначити, тут два питання в задачі, спочатку визначити відстань між серединами відрізків АБ і КМ. Нам КМ потрібно побудувати, з'єднаємо точки К та М, позначу середину КМ точкою Н, середину АБ точкою П і визначаємо відстань між цими точками. ПН нам необхідно знайти. По-перше, погляньте, АПМК – це буде трапеція. Чому? Дві сторони паралельні, дві інші не паралельні. А ПН, оскільки це відрізок, який з'єднує середини сторін бічних, це буде середня лінія. І відповідь на перше питання: ми будемо знаходити середню лінію як напівсуму основ трапеції БМ та АК. І тут уже, бачите, ми до трапеції підходимо, нам потрібно буде і згадувати, і поділити навпіл. Що нам необхідно знати? БМ, АК ми ж вже знаємо, як знайти БМ. Оскільки сторони квадрата рівні, Б це буде 15, відрізок МЦ 3, тоді БМ буде 15 відняти 3. Це дуже легко, і тоді ми обчислюємо середню лінію. 15 мінус 3 – це буде 12.
І тоді ПН дорівнює 12 плюс 4 поділити навпіл, 16 навпіл 8. І це є відповідь на перше питання задачі. Друге питання – обчислити довжину відрізка КМ. Як же нам знайти цей відрізок КМ? І от тут потрібно здогадатися. Відчуваєте? Ви робіть самостійно, не чекайте. З точки М можна провести перпендикуляр до КД. Я позначу його МЛ. І тоді трикутник, який при цьому утворився, КМЛ, буде прямокутний. І ми зможемо знайти МК за теоремою Піфагора. МЛ дорівнює стороні квадрата, це буде в нас 15. Далі, погляньте, відрізочок МЦ дорівнює відрізку ЛД. Це ж протилежні сторони прямокутника, вони рівні. 3, 4, АД 15. Тоді КЛ буде дорівнювати, це ми не обґрунтовуємо, хоча це все можна легко пояснити. КЛ дорівнює 15 мінус 4 додати 3, тобто 15 мінус 7, і це буде дорівнювати 8. 8 КЛ, слідкуйте уважно, 8, 15, і КМ швидко можна знайти за Піфагоровою трійкою. 17, 8, 15, 17, ну або за теоремою Піфагора. З трикутника КМЛ, кут L дорівнює 90 градусів. За теоремою Піфагора КМ в квадраті дорівнює корінь, давайте відразу КМ, корінь квадратний 8 в квадраті, додати 15 в квадраті. Бачите, скільки зайвих рухів, якщо ви не знаєте Піфагорові трійки. Ще раз дуже прошу вас переглянути, є відео на каналі. 64 і 225 – це піднесла 8 до квадрата, 15 до квадрата, 289, тоді КМ, корінь з числа 289. Давайте ще раз покажу в довідкових матеріалах, як користуватися табличкою квадратів. Шукаю 289, це буде в мене 17. Тоді відповідь на друге питання саме 17. Отже, ми знайшли і відстань між серединами відрізків, і довжину відрізка КМ. Готово. Задача з короткою відповіддю. ЗНО, мені здається, 16 рік, не дуже впевнена, але неймовірно цікава, і з неї можна зробити задачу на відповідність. Зверніть увагу. Я намагалася повторити усі види паралелограма на різних типах завдань ЗНО та НМТ. Ну що, пишіть, наскільки це було корисно, вивчити будь-яку тему, а також підготуватися до НМТ ви можете за допомогою сайту Математичка. До зустрічі!